Україна – це мир, це такий неймовірно красивий, благодатний край, де всі живуть у мирі та злагоді. Це такої великої душі народ, такої толерантності й сили духу, що віками борються за своє – рушник, вишиванку, чорноземи. Це мирні, працьовиті люди, які єднаються, як Господня вервичка, і вільні, мов птахи.
Сьогоднішній захід присвячується для всіх присутніх, бо наш освітній заклад також сила єднання. Тож приєднаймося до всеукраїнської акції під назвою «Вишиванка єднає серця патріотів».
Три українки, три різних долі, три життя, три струнких тополі, три серденька і три калини, та об'єднує всіх Україна. Одна мудрість у косах має, друга діток добру навчає. Ну а третя зростає в родині, вірна доня своїй Україні. Батьківщина й Божа мати, рідна ненька, їх слід поважати, бо святиню святинь триєдину поєднала навік Україна.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крилам не мила своїм чужина? Вони від біди відлетіли далеко та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна доню, усе буде добре. Я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Чи зло це нещадне в країні минеться? Коли вже настане ця радісна мить?
Уже зима на сивих косих пелюстках, а день змінюється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не так блищить роса в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти приклади до серця, доню, вишиванку, побачиш, легше стане зболеній душі.
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, сподіваннях.
Вишиванка України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Вишиванка України – це зернина, з якої проросла людина.
Вишиванка України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Вишиванка України – це ті крила, що нам дають надію, віру й силу.
Вишиванка України – це краса, яка віками квітне й не згаса.
Вишиванка України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Ми єдині, сильні українці, ми незламні на своїй землі. Записали на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі. Рушником спиняємо ракети, в вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти? Патріоте, не здавайся, а борись! Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.
Україна – це єдність та любов. У нас є міцність родини та любов великого роду – сім'ї. Ми вміємо любити все і всіх.
Україна – це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на досвід славних предків козаків. Україна тисячі разів палала у вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але не здається ворогам, а наші славні герої З С У за крок до великої перемоги.